Такий випадок в Києві.
Да. На жаль, сподіваємося, що не буде. Е, ще тут багато дуже конкретних прям адрес. Друзі, буду намагатися всі зачитати. Е, як ви знаєте, ви можете написати нам запитання прямо в коментарях до цього ефіру. Я постійно їх буду е, моніторити, намагатися зачитати. Або на нашу пошту intent крапка press gmail крапка com. Будь ласка, надсилайте бажано перед наступним ефіром, щоб ми встигали підготувати їх, згрупувати, бо дійсно сьогодні дуже багато питань. Підкажіть, чи заклади освіти мають право відмовляти у доступі до своїх укриттів?
Ситуація наступна. Заклади освіти мають, у нас сьогодні всі майже заклади освіти комунальної форми власності мають найпростіші укриття. Деякі заклади освіти мають захисні споруди цивільного захисту в підпорядкуванні. Скажімо так, постановою Кабінету міністрів України визначено, що під час освітнього процесу, під час освітнього процесу заборонено допускати до найпростіших укриттів сторонніх осіб, крім учасників освітнього процесу, тобто дітей в закладах освіти, в школах і садочках. Але ми розуміємо, що це така жорстка вимога, ми майже до, відкриваємо всі.
Якщо батьки, з, з, ну так,
Да, батьки, звичайно, можуть зайти, і навіть ми вже йдемо на те, що ми дозволяємо мешканцям міста Одеси. Я знаю, що всі директора шкіл, директора садочків під час повітряних тривог, навіть коли школа працює в режимі офлайн, тобто вона відкрита, ніхто не забороняє при, пройти до, най, до найпростішого укриття звичайним мешканцям для того, щоб захистити себе під час повітряної тривоги. А що стосується вихідних днів, що стосується часу, коли закінчене навчання в школах, коли забрали вихованців з дитячих садочків, тобто в ночний час, постійно є, по-перше, цілодобова охорона, вона проінструктована, і ці співробітники закладів освіти, вони пускають всіх мешканців, які мешкають ну, рядом з закладами освіти, для того, щоб можна було укритися під час повітряних тривог.
угу. Дякую. Просто хочу якомога більше питань встигнути.
Я розумію.
Да. Значить, на селищі Котовського є єдине справжнє бомбосховище на території обласної лікарні. Там вже в другий раз роблять ремонт, але туди важко потрапити, бо ключ у завхоза, який відчиняє тільки в робочі дні. І насправді по, по Котовського, по колишньому, да, по Суворовському колишньому району, зараз Пересипському, дуже багато питань. В, саме по цьому району.
Давайте, я розумію, давайте зупинимось на локації Пересипського району.
Да, давайте якось...
Дивіться, у нас, що ми отримали? Ми отримали таку не дуже добру спадщину з радянських часів, коли в сімдесяті роки будувалося селище Котовського, коли зараз Пересипський район. Ми розуміємо, що воно будувалось, і, і, і там На- Видавались квартири ті працівникам, е, які працювали, скажімо так, ну, в основному на заводі «Центроліт». Мгм. Тобто це була локація, де розміщувалися співробітники цього підприємства. І, на жаль, під час будівництва цього великого мікрорайону не було закладено ізначально питань укриття населення. Тобто е, відношення до населення, воно, скажімо так, в ті часи було таке, що не враховане були будівництво укриттів, які дозволили би укрив... здійснювати укриття населення. І взагалі-то більшість будинків, які знаходяться на, е, в Пересипському районі, це проекти, так звані чешські проекти, там взагалі-то відсутні підвальні приміщення, там є багато комунікацій. Е, Тому м, знаходження там людей, якщо брати методичні рекомендації і норми Д С Н С, то Д С Н С не дозволяє розміщувати людей е, в таких підвальних приміщеннях. Але на сьогодні ми, на сьогодні ми майже заактували, вивчили всі приміщення, які знаходяться на території Пересипського району. Останнє, що робиться, це ми е, зараз працюємо з приміщенням на Махачкалінській шість.
Угу.
Далі ми переходимо в да, з, з Добровольського сто тридцять чотири.
Це зовсім поруч з місцем прильоту, на жаль, в березні трагедія.
Так, ми наступне приміщення — це Махачкалінська два. Е, Це адреси, де знаходяться підвальні приміщення, які будуть облаштовані під найпростіше укриття. В минулому році ми е, вивчили, і зараз е, триває робота по е, актуванню і приведенню до належного стану Давіда Ойстраха сім А підвального приміщення. Тобто зараз ця робота триває. Ми е, робимо все, щоб збільшити е, кількість фонду захисних споруд. Крім того, що стосується обласної лікарні, вона підпорядкування області. І ми співпрацюємо з керівниками обласної лікарні, і ми знаємо, що вони дають доступ під час повітряних тривог, але впливати на проведення капітальних ремонтів в цих закладах е, охорони здоров'я ми не можемо. Крім
Але так само можна по, по, по тій самій схемі викликати поліцію.
так, все схема одна і та ж, але ж ще додатково по Пересипському району. М- Мером міста було прийнято рішення, і ми зараз працюємо в цьому напрямку. І в цьому році я сподіваюся, що мешканці Пос- м, Пересипського району побачать результати. Ми зараз працюємо в напрямку будівництва. тридцять років е, в місті Одесі не будувались захисні споруди. Ми вперше в цьому році починаємо цю програму, і на, в Пересипському районі буде встановлені модульні укриття великої місткості, десь приблизно до двохсот осіб.
Угу.
Локації це вже вивчені, вони ці локації зараз е, да, по типу не маленьких, а, а великих таких.
Це по типу цих мобільних маленьких. Ні, в мене ті, що по місту вже почали з'являтися нас, здається, на тридцять людей, які зараз...
Ну, це, це дуже маленькі, на десять-двадцять.
Угу.
Мова йде про укриття, які будуть існувати і після, скажімо так, бойових дій.
Угу.
Це такі стаціонарні об'єкти, які будуть встановлюватися в місцях, наприклад, міжквартальних, міжквартальних територіях, де можна буде розміщувати людей. Ця, цей проект зараз він в стадії розробки, і я думаю, що в цьому році він буде реалізований, і, ну, мешканці Пересипського району побачать. Крім того, є проблема по Е, Лузановки. Там дуже близько знаходяться ґрунтові води. І ми розуміємо, що там немає взагалі підвальних приміщень, тому що вода дуже близько.
Угу.
Те ж саме ми, е, ми учли це питання, і в Лузановці будуть теж розташовані е, модульні укриття, блок модульного типу для укриття мешканців іменно цього району, де, да.
Ну, дай Боже, дай Боже, що відпочиваючим це не буде ніколи потрібно, але е,
Ну, перш за все, мешканцям, відпочиваючи, а мешканці там є.
в нас є е,